Ми в Одеському зоопарку. Поряд зі мною його директор Ігор Бєляков. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Що сьогодні являє собою Одеський зоопарк?
Одеському зоопарку виповнилося щойно сто років. Це дуже такий великий термін існування. Е, на даний час е, в зоопарку м, досить велика колекція тварин. Е, у нас двісті сорок два види тварин, е, серед яких багато е, рідкісних червонокнижних, є Червона книга України і міжнародна. Усього е, майже тисяча сімсот е, екземплярів тварин. Е, самих різних, з е, різних континентів. Зоопарк е, створено не тільки для тварин, а для людей. Це дуже важливий соціальний об'єкт. І е, приходячи сюди, е, люди, головним чином, звісно, діти, е, мають е, становитися більш е, люблячими братів наших менших. Ми вчимо людей духовності.
Понад сім місяців повномасштабної війни. Як ви дізнались про її початок?
Я прокинувся, е, та у телефоні побачив, що почалася війна. Перші години це був такий дуже неприємний такий шок. Але в перший же день, двадцять четвертого, ми е, зібрали нараду е, та стали готуватися до, до військового стану. Е, зробили запаси води на всілякий випадок, е, зробили моніторинг усіх наших ресурсів, встановили е, нічне чергування. Я взагалі в перший місяць майже жив тут у зоопарку, привіз із дому ліжко, то е, в своєму кабінеті е, жив, тому що було на початку дуже е, такі побоювання, що, а не дай Боже, е, вночі прилетить якась сюди бомба, е, треба було знаходитись тут, щоб миттєво реагувати.
Тварини якось реагували на вибухи, на сирени?
Ви знаєте, наші тварини, дякувати Богу, поки що не знають, що почалася війна. Не знають. Е, для них нічого не змінилося. Тільки те, що перший місяць ми були закриті для відвідування, і для тварин це неприємно, коли нема відвідувачів, вони цього не люблять. У всьому іншому не було ніяких руйнувань, не було прильотів. Поблизу зоопарку не було вибухів гучних, тому наші тварини навіть не налякані. Ми е, не змінювали раціони, у нас все гаразд із кормами. Е, наші поставники Не підводять. Ми отримуємо допомогу кормами і від європейських зоопарків, і від гуманітарних центрів одеських, і від простих одеситів. Тому я б сказав, що на сьогоднішній день та всю війну у нас з кормами ліпше, аніж у мирний час. Окрім того, ми звернулися у квітні до одеситів е- за волонтерською допомогою, і кілька десятків е- людей протягом кількох місяців приходили та допомагали нам в благоустрої нашої території просто руками. За це теж велике-велике спасибі.
У квітні до Одеси евакуювали пару левів з Харкова. Як вони, в якому вони були тоді стані і як почуваються зараз?
Тварини були дуже налякані. Причому це був такий хронічний переляк, і такий рівень стресу був просто жахливий. У них були пошкодження тілесні, але це було не головне. Головне те, що був такий психічний стан дуже, дуже тяжкий. І наша ветеринарна служба займалася цими тваринами. За е, кілька тижнів е, вони відновилися, це були вже зовсім інші леви. Перші три тижні, три з половиною тижні, вони дуже болісно реагували на сирену. Наші звірі не бояться сирени, вона виє, особливо вночі це дуже голосно чути. Але так ми дивимося, вони не реагують ніяк. Вони не знають, що це означає, і їх це ніяк не лякає. А ці леви знали, що це означає. І коли починала вити сирена, вони починали битися, е, дуже лякалися. Але за кілька тижнів це, це минуло.
Містяни, коли виїжджали в перші дні, вони масово залишали в зоопарку своїх тварин, екзотичних тварин. Що з ними зараз? Скільки тва- таких тварин у вас перебуває?
Нам привезли більше семисот тварин. Ми дали таке оголошення в інтернеті, що ми приймаємо різних домашніх тварин. Нам, нам здавали просто е, хвилею такою, от це йшло е, е, перші два-три тижні дуже багато. Е, це були і хамелеони, змії, е, ящірки, папуг багато, кролики, шиншили, морські свинки, пацюки. Велику частину з них ми е, е, роздали на утримання одеситам, які нікуди не збиралися їхати, вони вже нам допомагали. Е, більше двохсот тварин е, забрали їх хазяї, які вже повернулися. І якась частина ще залишилась е, у нас.
Ось ці сім місяців війни, от як вони вплинули загалом на зоопарк?
Зоопарк у мирний час виконує три основні функції – це наукова, природоохоронна та еколого-просвітницька, культурна. Але у воєнний час додається Ще дві. Головна – це зберегти зоопарк, зберегти його у військовий е, час. І саме основна функція зоопарку, як це не парадоксально, але зоопарк може допомагати наближати перемогу. Чому я вважаю, що зоопарк е, треба тримати відчиненим? Сюди люди приходять, сюди приходять одесити. Коли зоопарк в місті працює, це надихає людей, це дає їм впевненість, це дає їм якийсь спокій, додає того настрою, який необхідний для отримання перемоги.
Можете розповісти про улюбленців для відвідувачів в зоопарку?
Ну, звісно, це наша слониха, головний наш мешканець. Люди дуже люблять цю тварину. Леви, тигри, вовки. Бо наші вовки, скільки ми їх викормили з, із соски, вони дуже лояльно відносяться до людей, а я взагалі з ними дуже дружу. Молодці, молодці. Нещодавно ми завели подружку для нашого гієноподібного собаки. Вони дуже активні, тому люди їх дуже люблять. Я завжди дуже, дуже так дружньо віднос-, ставився до нашого козерога. Це такий козел з, з великими рогами, з дуже-дуже поганим таким характером, але чомусь от він мені дуже подобається.
Наприкінці серпня в бою загинув зооволонтер, військовий з Одеси Георгій Липський. Ви його знали.
Я його дуже добре знав.
Напередодні своєї загибелі в інтерв'ю він сказав ось такі слова: «Окупант прийшов на нашу землю, і для того, щоб врятувати всіх тварин в країні, треба мати спочатку цю країну». От що б ви сказали про ці слова?
Я його довго знав до війни. Дуже, дуже світла людина, дуже патріотична завжди була. Я пам'ятаю, як він ставився до тварин, з якою любов'ю, і я пам'ятаю, з якою повагою він ставився до людей. Також його близький друг, е, Торган Анатолій, з яким він воював, який теж поранений був. Е, ці два хлопця для мене, е, ну, це взірець. Наша перша задача сьогодні – це е, зберегти країну. Для цього нам потрібна перемога над ворогом. Коли чув такі розмови, що треба, нам треба мир, да, от іноді чутно, там, читаєш на Фейсбуці, треба мир. Я думаю, що нам е, мир – це дуже добре, війна – це дуже погано. Е, але е, Гірше за війну може буде бути мир на е, мир любою ціною, д- так, на, на якихось умовах е, ворожих. Це гірше ще за, ві- за війну. Для того, щоб зберегти країну, треба воювати, треба битися.
Як буде розвиватися Одеський зоопарк? Чи є взагалі такі плани сьогодні?
У березні цього року е, у планах було, м, вже повинна була заходити техніка і е, наступний етап реконструкції е, повинен був розпочатися з м, реконструкції е, вольєрів для копитних і д- е, далі переходити т- на е, слоновник е, та м, інші об'єкти. Війна зруйнувала е, ці плани, але м, я впевнений, що після нашої перемоги е, відновиться е, реконструкція. Слоновник дуже принципово для нас. У нас є е, слониха, яка народила трьох слоненят. Тільки в Одеському зоопарку розмножувались е, слони, а серед всіх зоопарків України. Але, на жаль, у дві тисячі восьмому році е, помер е, Тарун, е, слон, і е, вона вже дуже довго одна. Для слона це дуже погано. Е, Ми м, дуже розраховуємо, що коли ми зробимо реконструкцію слоновника, ми зможемо м, взяти с- е, слона із е, Європи. Наша слониха вже не молода, але й не с- така стара, їй сорок три роки. Та на ну, людський вік десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Тобто ще така не стара жінка.
От в планах майбутнього ви згадали більше про інфраструктурну частину е, реконструкції, а от щодо поповнення, можливо, тварин, поповнення колекцій.
У нас е, відносно невелика площа зоопарку, шість з половиною гектарів. Вона навіть н- не вся освоєна. В нас досить велика колекція, досить велика. Але, звісно ж, ми хочемо її поповнювати. Е, для того, щоб е, поповнювати е, м, значно нов- новими видами, треба зробити умови. Ми хочемо тапірів, да, е, взяти. Треба спочатку будувати для них ж, е, апартаменти. Поповнення колекції піде швидко тоді, коли будуть готові е, експозиційні об'єкти.
Директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков. Дякую за розмову.
Дякую вам.